Добрий ранок і слава Ісусу Христу. Хочу вам сказати, що ви правильно зробили, що сьогодні прийшли на це місце, і я вам зараз розкажу чому. Знаєте, кожного з нас є своя причина для того, щоб прийти сьогодні на служіння. Хтось прийшов, щоб подякувати Богу, хтось, щоб восхваляти Його, віддати Йому хвалу, хтось, щоб попросити про щось у Бога. Дехто, можливо, прийшов для того, щоб знайти відповідь на свої запитання. Навіть, можливо, дехто прийшов, тому що робить це вже дуже багато років, а можливо, просто випадково потрапив сюди, або його запросили, і він ще не зрозумів, чому він сьогодні тут. В кожного з нас є своя причина. І хочу вам сказати, що для кожної причини у Біблії є заклик або заохочення це робити. Якщо ти прийшов сьогодні подякувати Господу, то Господь закликає тебе до цього. І в першому посланні до Солунян, в п'ятому розділі, він каже: «За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». Або в Псалмі говориться в 49-му, 14 віршем: «Принось Богові в жертву подяку і виконуй дані тобою Всевишньому обітниці». Якщо ти прийшов хвалити Його, то Біблія говорить у посланні до євреїв: «Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славить». Якщо ти прийшов просити про щось або знайти якісь відповіді, то Господь в Євангелії від Матфія, в 7 розділі, 7-8 віршем говорить: «Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому». Якщо ти, можливо, забув або не знаєш, чому ти тут, Бог говорить до тебе, що Він є твоїм Спасителем. В Ісая в 43 розділі він каже: «Бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлевий, твій Спаситель. Через те, що ти став дорогий в моїх очах, шанований став, я тебе покохав. Не бійся, бо я ж із тобою».
Але також Господь і нагадує нам, що є одна річ дуже важлива, і це річ мати відкрите серце для Нього. Тому що все, що ми робимо або що хочемо отримати від Бога, для цього нам потрібно мати відкрите серце. І в Об'явленні, в 3 розділі, він говорить так: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він за мною». Особливо мені подобається от останні останні речення. Я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він буде вечеряти зі мною. Тобто, про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що Бог прагне спілкування з нами. Бог хоче мати з нами спілкування. І хочу вам сказати, що сьогодні найкращий день для цього. Ну, по-перше, тому що так говорить Біблія. Я вам зараз зачитаю це місце. Ну, а по-друге, тому що я вам про це нагадав. І що каже Біблія? В 2 Коринтянам, в 6 розділі, каже так: «Приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний. Ось тепер день спасіння». Тобто сьогодні приємний час, або той час, який якраз приготований для того, щоб ти подякував, щоб ти щось попросив, щоб ти відкрив своє серце для Бога. І це також підкріплюється ще одним місцем Писання, в Єремії, плач Єремії, там говориться, що ласка Господа безмежна, Його милосердя невичерпне, і вони оновлюються знов щоранку. Тобто хочу вам сказати, що сьогодні над нами оновилася Божа милість. І саме сьогодні найкращий день для того, щоб відкрити йому своє серце і прославити його. Тож давайте піднімемось на наші ноги і звершимо молитву. Господь Ісус, слава Тобі, Отець Небесний! Слава Тобі, великий і всемогутній Бог! Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти є такий сильний і люблячий, що Твоя милість щодня оновлюється над нами. Господи, що Ти прагнеш спілкування з нами, що Ти шукаєш наших сердець, Господи.
Ми дякуємо Тобі, що Ти завжди поруч, і ми маємо можливість прийти до Тебе в молитві і звернутися до Тебе. А Ти, як люблячий і добрий батько, даруєш нам все необхідне для нашого життя, як фізичного, так і духовного. Ми славимо Тебе, нашого великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.